Херсонський державний університет має давні зв'язки з німецьким товариством Фрідріха Фрьобеля. Десять років співпрацює факультет дошкільної та початкової освіти з Фребель-семінаром і фондом Елізабет Ферайн. Зустрічі і конференції, обмін делегаціями і практика студентів, вивчення системи німецького педагога. Наприкінці минулого року ці стосунки вийшли на якісно новий рівень. Німецька сторона виділила кошти на впровадження методик Фрьобеля в одному з херсонських дитячих садків.
Факультет дошкільної та початкової освіти можна впізнати відразу ж, як потрапляєш. Коридор прикрашений по-новорічному. Тут не зустрінеш ялинкових іграшок з крамниці. Всі прикраси зроблені вручну. Майбутні вихователі дитячих садків і мами роблять все своїми руками. Ялинка з м'якими іграшками і баранками, сніговики з пластикових стаканів і шкарпеток. Різнокольорові кульки виготовлені з простих серветок. Це за системою Фрідріха Фрьобеля. Ідеї німецького педагога не переносяться штучно на українську дошкільну освіту, а доповнюють її.
Фридрих Фребель розробив унікальну систему, педагогічну систему для виховання і розвитку, саме виховання і розвитку, не навчання дітей дошкільного віку. Він вважав, що маленьких діточок треба не навчати, а розвивати і виховувати. Які ідеї належать цьому видатному педагогу? По-перше, це принцип природовідповідності, яким слід керуватися при вихованні дітей.
Розвивати інтелект на кінчиках пальців у постійній грі. Фрідріх Фребель створив перший дитячий садок, і ця назва закріпилася за закладом. Він розробив дидактичний матеріал і методику для роботи з дітьми. Його ідеї наслідують у всьому світі. Наш факультет дошкільної та початкової освіти акредитований у Фребель-товаристві, єдиний в Україні. Має освітній центр, що носить його ім'я.
Фридрих Фребель – это новая философия, единство, многообразие. Фридрих Фребель – это э, вот эти три фигуры, три дара, которые очень важны. И Фридрих Фребель – это, э, конечно же, э, природа, это э, натуральный процесс, это игрушки, которые представлены э, у нас не просто в этом кабинете, в котором мы сегодня находимся. Здесь находится история наших отношений с Фребель-семинаром.
Дари Фрідріха Фребеля є в освітньому центрі, подарунок німецьких колег. Геометричні фігури з натуральних матеріалів. В Антонівці діє дитячий будинок сімейного типу за підтримки товариства. Наші студентки їздять на практику до міста Каселя, де знайомляться з системою дошкільної освіти. Це вже налагоджені напрямки роботи. І ще один проєкт. Громади кількох міст Німеччини зібрали сімнадцять тисяч євро для інвестування в Херсонський тридцять третій дитсадок, який носитиме ім'я Фрідріха Фребеля.
Кошти – це просто приклад довіри, да, до нас, до нашої думки. Це дійсно такі чесні, відкриті стосунки. І Окрім того, що вони інвестували в цей дитячий садок, дуже важливим є те, що наші студенти приймають участь як волонтери, да, в цій роботі, і також наші студенти мають можливість щодо проходження практики в Касселі.
Інвестиції у Фребелівський садок – це тільки початок. Факультет дошкільної та початкової освіти хотів би на практиці впроваджувати методики педагога Фрідріха Фребеля, який закликав жити заради наших дітей.